Я вже не знаю, що знімати, тому, блін, зніму то, що, блін, хотілося б. Відео є мати. Це бригада до перед предпоследнього, или, да, предпоследнього. Автор нікого не хотів образити, крім тих осіб, які там були. Ну і це, блін, просто життя з автором. Що ж, блін, там кажеться, типу, що ти некрасиво малюєш, тобі краще кинути малювання. Повернусь до самого, блін, початку. Я була в одній прекрасній групі по віллу. На жаль, я деяким адміні суперадміном не понравилась. Ну, що, блін, буває. Я в тій групі пробула десь місяця два. Да, перший, перший місяць мене зробили адмі... суперадміном. Якщо що, там всі могли спокійно писати, всі мог, ну, могли висказувати своє мнение, ну, блін, ну ладно. Мене зробили суперадміном, я була дуже щаслива, але до того моменту, поки одна дівчинка прекрасна не зробила мені арт. Я вирішила теж її зробити, але не арт, а обработку, тому що я тоді ще малювала фігово. І за це теж ще поговоримо. І видите ли, одній суперадмінші не понравилось, як я зробила цю обработку. Прикол в тому, що я її робила не в Ібісі, а в простому редакторі галереї. На той момент це був охуєнний уровень. Ця собака почала мені казати, типу, що ти хуйню малюєш, в тебе немає анатомії. Бля. Очі можна вирвати, подиви, коли дивишся на цю обработку. Бля. Я почала культурно відповідати. Старалась культурно відповідати. Но ця собака почала мені спамити Л С. Я на той момент говорила по дзвонку з подругами. Дві подружки вийшло, одна осталась. Щоб ви розуміли, вона мене попросила включити показ екрану. Я включила, зайшла в Л С, я охуєла з того, що я там побачила. Я її заблокала нахуй і удалила її контакт. Вона почала орати в групі, що ти сволоч така дряна, розблокуй мене нахер. Я їй сказала, що я цього робити не буду, блядь. І вгадайте, що? Вона почала питати остальних адміністраторів, чи можна скидати те, що вона мені та- там скидала. Вона мені скидала то, що нельзя взагалі ніяк не упоминати. І при тому, що, блядь, я не знаю, як це об'яснити. Це просто був треш, трешовий, блядь, перемішку з калом, блядь, і ще хуєта повна, блядь. Я тоді була реально в ахуї, я ніхуя не понімала.
І прикол в тому, що всі адміністратори і всі почти учасники, крім тих моїх друзей, почали казати, що вона права, що я хуйово малюю. На той момент я реально хуйово малювала. Ну, блядь, но казати до обработки, що в тебе, сука, немає анатомії, на це реально якийсь долбоєбізм. При тому, що ця адміністраторша тільки могла змальовувати. Не малювати, а змальовувати. Я реально бач... Вона реально скидала свої роботи і каже, сказала, що це е, вона малювала. Хоча це було видно, що це змальовка, блядь. На той момент я не обладала таким великим уровнем для малювання, але я бачила, що це реально змальовка, тому що я сама таким займалась. І змальовщики відрізняють свій арт від змальованих. Так що, повірте мені, це була змальовка. Хорошо. І вгадайте, хто винен в цьому всьому, блядь, срачу? Я. Блядь, що я їм такого зробила? Я просто хотіла зробити дівчинці приятно. Скинула обработку, блядь. Видите ли, одній суки вона не понравилась. Вони мене удалили з тої групи нахуй. Я після цього тако якось е, за див вспоминаю цю реакцію і не розумію, як я так відреагувала спокійно. Я просто сіла, сказала: "Ага". Щоб ви розуміли, ну, реально, я навіть якось не плакала, я просто не розуміла, що сталося. До мені написала подружка. Я сказала, що все окей, зі мною все добре. Пройшло, пройшов час, я подивилась Ютуб. Я просто взяла і пішла гуляти. І забула про цю історію нахуй. До одного моменту, блядь. На слідущий тиждень, блядь, мені пише одна дівчинка, блядь, що вона, типу, я не знаю, що її опять додали в ту групу і почали мене обс- обсирати, типу. Ну таком, хорошо, хорошо. Заблокай, вийди і нахуй, і все, блядь. Мене ще тоді пару раз додавали, ну я виходила постійно, і жалувалась на цю групу, блядь. І, короче, я почти рік, а то і більше проходила, блядь, в параної, типу, що ми ж тоді з дівчатами создали групу, і в ту групу якось попала одна з суперадмінш. І, видите ли, хтось її додав, блядь. Я думала, що це моя лучша подружка. Слава Богу, це не вона. Вибачаюсь, Маргарит, що я на тебе надумала. Я просто не, не знаю, типу, в тебе з пам'яттю, блядь, проблеми. Я знаю це, но вибачаюсь, велике вибач... Ой, Вибачаюся, я ж все одно не помниш, і я не бачу сенсу тобі це розказувати. Ну, коротше, блядь, я не знаю, як це об'яснити. Вони просто, блядь, мене обсирали і за то, і за то, що я зробила обработку дівчинки, яка теж мені зробила арт. Чого люди докотили, блядь? Знаєте, в чому прикол ще був? В тому, що я тоді реально хотіла кинути малювання. Ну, блядь, ну коли вони мені сказали, вони мені сказали, що я уйобище, що в мене руки з сраки ростуть і що я ніхуя не вмію малювати, я така: а ні, ніхуя, блядь. В итоге за два роки я підняла скіл, блядь, лучше, ніж в них. Я знаю, про що я кажу. І мої арти не ідеальні, блядь, мені ще рости і рости, но я недавно заходила під фейковим аккаунтом, блядь, в їхню групу, подивилась то, що вони там, блядь, скидають свої роботи, блядь. Я вам скажу так, вони тільки обрабатувати вміють, і все, блядь. У них там дівчинка є зараз в групі, яка малює, блядь, хуже них. Хуже них, блядь, хуже мене тоді даже малювала. І знаєте що? Їй ніхто нічого не каже. Її наоборот висхваляють. Ну, серйозно, блядь. Я удивилась, блядь, що вони мене якось удал... нашли і удалили з тої, блядь, групи. Ну, спасибо за великий цінний урок, що нельзя довіряти кому попало. І нельзя скидувати то, що ти хочеш подарити именно людині, в общем, на обозріння всім, тому що, блядь, обісруть і ще зверху добавлять, блядь. Як я відношусь зараз до критики своїх малюнків? Я живу в художці, блядь. Там, якщо ти щось не так, на лінію не так зробив, блядь. Вислуховуєш тридцять минут, який, що не так зробив, і це вихватують тебе з роботу, роботу з рук і починають її переправляти. Спасибо. До критики малюнків я відношуся нормально. До критики персонажів, блядь, це реально, це просто персонажі. Що вони вам такого зробили? Це просто плід уяви. Чого їх обсирати? Це їхні, блядь, тим більше, що я, в мене вони живуть своїм життям, і я ними не керую. Тільки можу кинути їх в якусь ситуацію, і вони вже там, я настільки їх продумала, блядь, що вони вже самостоятельно якось діють. Так що не бачу сенсу критикувати персонажів, тому що це просто люди. Плід уяви. Всім пока і все.